Всіх вітаю Hallo zusammen, ви на каналі Будь зі мною, з вами Наташа. Етнографічних музеїв тут небагато, і ми вирішили їздити по деревнях і роздивлятися все, що є навкруги. Сьогодні ми їдемо у село Старково. Бачите, тут намальоване оселедці. Подивимося, що там є. І от ми знаходимося біля цього музею. Це Herring Era Museum 3034. Це направлення у всі сторони світу, де є музей <laughs> оселедця. Це приватний музей. Я бачу фахверк, будівлю. А що ми ще побачимо там? Я не знаю. Dzień dobry. Zagroda Śledzowa czynna w кожні 11-19. Добрий день. Открыто все з 11 до 19. Машину ми вже припаркували там, де треба. А що ще є тут? Свіджання як роди. Дегустація слідці. Сільотку будемо, оселедець будемо коштувати. Покої гоштині нам не треба. Вироби, винаєм сали. Увага, злий пес.
To są to produkty enzymatycznie wędzone, paproszone lub odwodnione śledź solony, wędzony zimnym dymem, który ma doskonałość przechowywania.
Старково чи Штарков знаходиться в 8 кілометрів на південь на захід від Устки.
Do solenia w beczkach nadaje się idealnie śledź z Atlantyku i z Morza Północnego, gdzie jest większe zasolenie, przez co śledź jest większy, tłuściejszy, bardziej umięśniony.
Крусав Штарков. Це було колись німецьке село у середній Померанії.
I do lat 80., początku lat 80.
Заказ ловлення риб. Заборонено ловити рибу.
Polska była potentatem produkcji śledzia solonego. Pracowaliśmy w rybołówstwie, zafascynowały nas te piramidy w Gdyni, ułożonych tysiącego Kantjesa w beczkach i przywożono do portu w Gdyni, w Świnoujściu.
Отут вся історія цього села, але
I prawie w każdej miejscowości w Polsce w sklepach spożywczych i rybnych stała drewniana beczka.
польською мовою я не можу це розібрати. Йдемо далі.
Śledzia się sprzedaje już konsumencki, w jednostkowych opakowaniach plastikowych. I ten urok tego tradycyjnego rybołówstwa troszeczkę zanika. W miejscowości Rowy łowi się wiosną śledzia na tak zwane macy śledziowe, to są sieci stawne. Wystawia się je w morzu na szerokich wodach i śledź tam się zaplątuje, później ten macy na lądzie już wyjdą Śledzia.
Це які поплавки на сільотку витрачали.
To również przy brzegu części zachodniej polskiego wybrzeża, okolice Świnoujścia włokami ciągnionymi za kurtem. Śledź tak że zafascynował również poetów polskich. Ja przytoczę może fragmenty dwóch znanych poetów, Juliana Tuwima w poemacie
Здорове і смачне.
Ust Kukusa, bezcenne noce rozrósza, mocy zatoki falujących,
Як робили шпроти, які свята були у людей.
deszcz mnożących. Wraz z mlecznym żwawym tulipanie, marynowany śledź śmietana. Również Przemysław
Сільотка під шубою.
jako największe rozkosze życia na ziemi opisał to pierwsze zdanie. Zacytuję.
Як мальки виглядають.
Brzegu.
І різні-різні сільодочниці. І цю сільодку солону. Німецькою мовою написано Heringe. Marinierte Heringe. Marinierte Heringe. Це різний посуд. Тут є ще інша шафа з такими самими гарними приладами. Слідчі. Отак вимовляється і пишеться польською мовою оселедець. Традиції, пов'язані з оселедцем. Учно оследця. <laughs> Книжки були з цим пов'язані.
Сільодочниця. І маленькі. Ці традиції дуже давні. Saurer Hering. Його тут переробляли в дуже великій кількості. Біля Устки. Сельдь атлантическая спеціального посола. Експортували до Радянського Союзу. Неотъемач. Ну, у вас отаку ще в нас можна купити. Але тут набагато більше різних видів. Оцю можна купити в Німеччині. Оцю можна купити в Німеччині. Тут піч, в якій Віройша кама, в якій робили шпроти. Там стоїть спеціальне дерево. І туди ці маленькі сільотки підвішували.
Тут такий чудовий дворик, і можна оселедець покоштувати. І голландський класичний, і польський. Ми вирішили трошки оселедцю покоштувати. Я замовила собі голландський матіс, а Міша в сметанному соусі із картоплю в мундірі. Це їдять з маслом, з солькою.
Und für was ist die Butter?
Für Kartoffel. Guten Appetit. Чудова була вечеря з оселедцем. Побачила багато ідей, як люди з такого простого продукту роблять свій бізнес. Тут здають кімнати гостям і запрошують покоштувати оселедець. Ми купили оселедець кашубський. Я розповідала, що батько Мішин народився тут недалеко, і це йому в подарунок від нашої відпустки. Старково – це маленьке, привабливе село, але його в проспектах називають столицею оселедцю. Є пожежна охорона. Є старий Werkhaus. Цей хрест – це Старково. Це Діві Марії ставлять такі релігійні пам'ятки. Дякую, що були зі мною. Ви були на каналі Будь зі мною. З вами була ваша Наташа. Сьогодні ми покоштували оселедець. Обыкновенные жилые дома в Устке.